Побачивши, що Ланка спалена і спустошена, а її жителі перелякані, Хануман відчув у серці розкаяння в тому, що діяв під впливом гніву. Проте, поміркувавши, він відчув задоволення з того, що зробив, бо покарав злих ракшас, а це треба було для блага володаря. Згодом Хануман побачив Сіту, що сиділа біля дерева сіншапа, і зрадів, що вона жива і здорова після спустошення Ланки. Він привітав її і, знову пообіцявши, що її швидко визволять, одразу піднявся на чарівну гору Арішта. Коли здіймався на цю гору, скелі, на які він ступав, розчавлювалися з гуркотом під його ногами і розсипалися в щебінь. Досягши верховини, Хануман знову роздувся до величезних розмірів, що давало йому змогу перелетіти простір океану, і гора задрижала під вагою його величезного тіла. Нарешті, згадавши Раму, він стрибнув, сильно відштовхнувшись, а гора зруйнувалася дощенту. Хануман злетів так високо в небо, що, здавалося, доторкнувся до місяця і схопився за небесні зірки. Прямуючи крізь хмари й ясне небо, він знову пролетів над горою Майнака, що височила на середині океану, але, не звернувши на неї ніякої уваги, продовжував свій шлях далі. Помітивши здаля гору Махендра, Хануман заревів. Його жахливе ревіння пролунало в усіх напрямках і здавалося, що небо рветься на шматки й падає додолу. Ці звуки почули його могутні й героїчні товариші на північному березі. Вони, пізнавши свого шанованого ватажка Ханумана і прагнучи скоріше зустріти його, радісно застрибали з гори на гору, з верховини на верховину. Незабаром побачили жахливу й величезну постать Ханумана і привітали його, складаючи долоні з великою пошаною. Негайно після прибуття Ханумана на північний берег всі мавпи з захопленням зібралися навколо нього, пропонуючи йому плоди та їстівні коріння. Хануман спочатку привітав своїх начальників і старших на чолі з Джамбаваном і царевичем-наслідником Ангадою, а потім обмінявся привітаннями з усіма іншими. Він просто промовив: «Я бачив божественну Сіту в Ланці». Неможливо описати радість, яка охопила всіх мавп при цих словах. Деякі почали кричати і стрибати, деякі видавали таємні звуки, підіймали й били хвостами, деякі з любов'ю торкалися руками тіла Ханумана. Всі веселилися, почувши таку радісну звістку. Потім на верховині гори Махендра Хануман докладно розповів про свою подорож і події в Ланці та про те, що він там зробив. І всі дивувалися його доблесті й дуже хвалили його. Розповівши про своє відвідання Ланки, Хануман знов сказав: Сіта – найцнотливіша з жінок. Равана також великий аскет, завдяки чому він ще живе, хоч і торкався Сіти. Я сам міг би знищити місто Ланку разом з усіма ракшасами та їх володарем Раваною, незважаючи на священні дари, надані йому та його синові, царевичу насліднику Індріджіту. Але без вашого дозволу я не скористався своєї сили. Я випробував доблесть ракшас і можу запевнити вас, що ми легко переможемо їх, якщо всі разом рушимо на Ланку. Навіть якщо океан вийде з берегів, а гора Махенда зсунеться з свого місця, вороже військо не злякає нашого Джамбавана в бою. Наш Ангада сам здібний знищити ціле військо ракшас. Хто зможе протистояти нашим героїчним Маїнді та Двіді в битві? Я вже дався взнаки ворогові й проголосив святі ймення Рами Лакшмани й Сугріви. Я відчуваю великий жаль, побачивши, в якому Сіта жалюгідному стані. Вона не любить Равана і вирішила кінчити життям самогубством. Але я викликав до себе її і довір'я і запевнив, що Рама та інші скоро її врятують. А тепер поміркуємо над тим, як нам діяти далі. На це Ангада сказав: я сам можу знищити місто Ланку з усіма ракшасами та могутнім Раваном. А інші мавпи? Ви сміливі воїни. Нема нікого ні серед небожителів, ні серед демонів, хто міг би зрівнятися з вами в стрибках та в доблесті. Рушаймо ж на Ланку і здобудьмо повну перемогу, здолавши Равану в бою разом з його військом ракшас. Ми врятуємо Сіту і повернемо її Рамі. Навіщо залучати до цього інших жителів Кішкіндхи? Почувши підбадьорливу Ангадину розмову, Джамбаван, перший з мавп, дуже зарадів і сказав: О, Ангадо, ти справедливо вихваляєш нашу доблесть, але я не згоден з тобою щодо походу на Ланку, тому що нам наказано шукати Сіту на півдні, і ми не маємо розпорядження нашого царя та Рами привести її сюди. Їм буде не до вподоби, якщо її врятуємо ми. Ви пам'ятаєте, звичайно, як Рама обіцяв перед усіма нами, що він сам врятує Сіту. А тому ходімо і розповімо йому, що трапилось. Всі мавпи погодились з порадою Джамбавана і радісно застрибали. Незабаром вони досягли гори Ришямука і пройшли через Мадхувану, сад розваг їх царя Сугріви. Радіючи з успіху Ханумана, вони з попереднього дозволу царевича Ангади підкріпилися досхочу плодами, корінням і медом з царського саду. Потім сп'янілі почали танцювати. Дехто співав, дехто сміявся, дехто ходив туди-сюди, дехто стрибав, дехто базікав або розважався.
Цар Сугріва поставив брата своєї матері Дадхахімукху наглядати за садом, і той, побачивши, що сад знищується, а мавпи відмовляються виконувати його розпорядження, доповів про це цареві. Але його величність, замість того, щоб розсердитись, зрадів і сказав: «Наслідники його спутників ввійшли в мій парк такі радісні, нема сумніву щодо їх успіху. А випадкова провина тих, хто успішно завершив почате діло, простима. Хануман доблесний, діяльний та розумний. І, звичайно, він приніс добрі новини про Сіту». Рамі і Лакшмані було дуже приємно чути це від Сугріви. Їм дуже не терпілося бачити Ханумана. Тоді цар Сугріва наказав, щоб Дадхімукха, наглядач за садом, покликав Ангаду та інших до нього. Коли їх повідомили про царський наказ, вони опам'яталися й одразу ж поспішили до гори Ріш'ямука, стрибаючи до неба, як летять камені з пращі, і незабаром досягли місця, де Рама, Лакшмана й Сугріва чекали на їх прибуття. Мавпи низько вклонилися і розповіли радісні новини про те, що Сіту знайдено. Рама нетерпляче спитав Ханумана: «Ханумане, де ти бачив Сіту? Що вона казала, як почуває себе?» Тоді Хануман почав розповідати про все так. Я досяг другого берега, пересікши простір океану в 100 йорджан завширшки. Столиця Равани Ланка розташована на південному березі на горі. Я ввійшов у місто і пробрався в його палац. Шукав Сіту в покоях, але не знайшов. Тоді став шукати її в царському парку, що зветься Ашокована, і знайшов її там в оточенні сильної варти з жахливих ракшасі, які повсякчасно їй загрожували. Я побачив, що вона сиділа на землі, зітхаючи безперервно, почуваючи надзвичайний гнів і огиду до Равани. Згадувала тебе кожну мить і готова була померти. Мені вдалося побачитися з нею, розказати їй про тебе і передати перстень з печаткою, що ти мені дав. Коли вона поглянула на перстень, радість її була безмежна. Вона ніби вдруге народилася, розмовляла зо мною, розпитувала про всіх вас. Коли ж я сповістив їй, що ви в безпеці, Сіта мовила в розпачі: «Якщо Рама живий та здоровий, чому він не врятує мене? Коли ми жили на горі Чітракута, то тільки-но трапилось якійсь вороні трошки мене потурбувати, як і він надзвичайно розлютився і вибив їй око, влучивши в нього стрілою Брахми. Чому ж тоді він не знищить Равани та його племені за таку велику образу, що той наніс йому, викравши мене? Це така вже моя нещасна доля, що праведний Рама не жаліє мене. Ганумане, постарайся зробити так, щоб Рама врятував мене якнайшвидше. Равана дав мені рік строку, і от залишилося всього 2 місяці. Отже, якщо ви не визволите мене звідси за місяць, ви не знайдете мене в живих.
Тоді я запевнив її, сказавши: якби Рама знав, де тебе шукати, він визволив тебе вже давно. Тепер я повернуся і розкажу йому все. Прошу, дай мені якусь річ, яка була б свідченням того, що я бачив тебе. Вона вийняла оцю прикрасу і, віддавши її мені, промовила: дивлячись на це, Рама згадає трьох осіб. І Хануман передав дорогоцінність Рамі, чиє горе ще збільшилося, коли він на неї подивився, і сльози полилися з його очей. Він ніжно притулив прикрасу до свого серця і сказав Сугріві: «О, Сугріво, моє серце мліє, коли я бачу цю прикрасу. Її подарував Сіті мій тесть, цар Джанака, під час нашого одруження. Ця чудова оздоба прикрашала корону моєї любої Сіти, і, дивлячись на неї, і я ніби знову зустрів мою кохану дружину. Їй дійсно важко чекати, і я не можу й хвилини існувати без неї. О, Ханумане, веди мене туди, де Сіта. Вона страшенно боязка. Як вона почувала себе, коли їй загрожували ці жахливі ракшасі? Напевно, лице її було сумне і бліде. О, Ханумане, що Сіта ще промовила? Перекажи мені її солодкі, як нектар, слова. На це Хануман відповів: вона розповіла мені про ваше з нею життя і просила розказати тобі про її становище. Коли я вже відходив, вона запропонувала: Ханумане, залишся тут хоч на один день і відпочинь. Якщо ти залишишся, моя нескінченна скорбота хоч на один день скоротиться. Хоч на один день я звільнюся від цих ракшасі. Ти справді щасливий, побачиш завтра Раму. Тоді, жаліючи її, я сказав: Богине Сіто, сідай мені на спину, я одразу ж звільню тебе від цього лиха й донесу тебе до Рами. Але цнотлива жінка відповіла: Ханумане, я свідомо не торкаюсь іншого чоловіка. Я була безпорадна, коли Равана захопив мене обманом та силою. В цей час мого володаря не було біля мене. Велич і слава Рами в тому й полягає, щоб він з'явився сюди і визволив мене, покаравши Равану за його злочин. Але, Ханумане, я боюся, чи зможуть Рама і Лакшмана добратися сюди, перетявши простір океану в 100 йоджан завширшки. Тоді я втішив Сіту і пояснив їй, що Сугріва цар мавп дуже могутній. В нього є сотні сміливих воїнів, таких як я. Я просив не сумніватися, що Рама і Лакшмана зможуть з допомогою Сугріви з'явитися в Ланці з незліченним військом мавп не більше як через місяць, подолати Равану з його родом та плем'ям і врятувати її, що вона скоро побачить Раму на троні в Айодхі й сама буде поруч з ним після повернення з лісу. Заспокоївши Сіту, я вирушив назад. Вона передала свої найкращі побажання усім вам, включаючи Лакшману, Сугріву і його радників та друзів, і палко прохала скоріше її визволити.